Інвестиційні аргументи: 150 метрів сказав, дефіцит брендових 4-5 зіркових готелів сказав. Вам може бути цікаво, що Hilton Garden Inn демонструє завантаження понад 90%. Це дуже гарний показник. Далі, подальше зростання. У 2024 році RevPAR, це у нас Revenue per Available Room, в Бухаресті зріс на 12,6% у порівнянні з допандемійним 2019 роком. Перевагою є доступ до глобальної системи бронювання Wyndham, фінансова модель та прогнози, показники. Початкова завантаженість прогнозується у всього 60% у 2026 році. Далі до 30-го року прогнозується зростання до 90%. Серед конкурентів з тарифом у 130 євро за ніч і завантаженням більше ніж 90%. Інші доходи у розрахунок не включені, тому модель фокусується тільки на проживанні. Результати оцінки. У нас вартість номера 160 тисяч, але я знаю, що днями вже буде прогнозований підйом ціни. Оцінка номера після того, як все добудується, буде вже 221 тисяча. Тобто 160 і 220 – це різниця у 60 плюс тисяч. Як висновок, що ми бачимо в офіційному документі? На відміну від поточної моделі Hilton, Wyndham Garden буде молодшим на 9 років та виконаним за сучасними стандартами бренду Wyndham. Тому завдяки стратегічному розташуванню за 150 метрів від терміналу аеропорту з заповнюваністю Хілтона понад 90% та аеропорт Бухареста зараз лідирує у темпах зростання, то проект має потенціал швидко, швидко досягти ADR у понад 130 євро. У перші 2-3 роки експлуатації у нас у новому готелі ціна буде все одно нижча. Висновки ви можете зробити самі і навіть без цього документу. Унікальна можливість зайняти стабільну частку зростаючого ринку. Я надішлю презентацію, я надішлю економічне обґрунтування, економічну модель цього готелю. Я надішлю все, що вам буде потрібно. І далі, якщо у вас будуть питання, ми виходимо на дзвінок з представником забудовника. Ви отримуєте всі повністю відповіді на руки і зможете самостійно зробити свій вибір.